Слава Ісусу Христу! Як досягнути взаєморозуміння між чоловіком і жінкою в сім'ї? Як досягнути злагоди між батьками і дітьми в сім'ї? Про це ми будемо сьогодні говорити з нашою гостею. З великим задоволенням я хочу представити сьогоднішню учасницю нашої передачі. У нас в гостях Забавська Раїса Євгенівна, місто Калуш. У неї є разом з чоловіком троє синів, вже троє внуків, сподіваємося, їх буде більше. Майже все життя Раїса Євгенівна пропрацювала в хімічній промисловості, як і більшість жителів міста Калуша. Зараз відповідальна за сестринське служіння в одній з євангельських церков міста Калуша. І ця церква знаходиться на вулиці Руська, 2. І сьогодні ми попробуємо з Раїсою Євгенівною говорити на дуже важливу тему – як досягнути злагоди в сім'ї. Вітаю вас, Раїса Євгенівна, вітаю вас в нашій студії. І перше запитання вам. Розкажіть, будь ласка, кілька слів про свою сім'ю і про себе.
Ми з чоловіком виховали трьох синів. І 34 роки я можу сказати, що я прожила як усі. І ось уже 22 роки, коли в моїй сім'ї зацарив мир, спокій, злагода і любов. На першому місці у нас зараз ці роки керує нашим життям. Божа любов, тому що, як є в нас в народі прислів'я, як тривога, то до Бога, і так сталося в моєму житті. І в свій час я просила Господа, щоб Бог вказав мені правильний вихід з тієї ситуації. Він почув мене. Я просила, щоб Бог вказав дорогу, яка веде тільки до Нього, щоб я не зблудила, тому що багато є віроісповідань. Господь дарував мені цю зустріч з людьми, направив мене до дітей Божих. І Зараз ми всі сім'єю є в церкві Божій, дітьми Божими. І господар дому нашого – це є наш Творець, наш Господь Ісус Христос.
Дякую. Ми сьогодні говоримо про сім'ю. Чому, на ваш погляд, в українських сім'ях, сучасних українських сім'ях так багато біди, непорозуміння? Чому подружні пари, батьки і діти не можуть дійти згоди?
Я би так сказала словами, як Слово Боже каже, в житті ми, як будуємо, наприклад, будинок, ми закладаємо міцний фундамент, тому що ми розуміємо, що це є основа, щоб дім стояв при всяких незгодах.
Угу.
І Слово Боже нас так учить і в сімейному житті. В Матвія 7 розділ, 24 вірш написані такі слова. «Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені, і линула злива, і розлилися річки, буря знялася, і на дім отой кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, і він упав, і велика була руїна його». І я думаю, що от багато є сімей, які будують на цій основі, що на піску, тому що немає любові Божої в серці, і Дух Святий не керує сім'єю, і господаром дому не є Господь. Тому такі проблеми в сім'ях. І між чоловіком і дружиною, розводи, непорозуміння, і кожен в свою сторону. На це дивляться діти і учаться, тому що прикладом в житті повинні ми не лише словом своїх дітей навчати, але й життям. І це більше дає користі, я би сказала, тому що слово, докори, це від, я, маючи трьох синів, бачу, і вони всі три різні. І я бачу, що докір і Слово Боже, скільки би ми не говорили, воно менше дає користі, коли ти своїм життям показуєш, як добре і як повинно бути. І так Господь, якщо є господар дому, Він керує Духом Святим і направляє нас. Це я бачу своєї сім'ї.
Отже, проблеми в тому у наших українських сім'ях, що люди не слухаються Бога, не хочуть слухатися.
Так, Слово Боже.
Можливо, знають, що є Бог, знають, що був Ісус Христос на землі, але це для них просто якби інформація. І, можливо, навіть вони і святкують свята християнські, але серйозно до Божого Слова не ставляться. І свої відносини в сім'ї вони будують на піску, тобто навіть нема твердої основи.
Нема страху Божого, нема любові до Бога і до свого ближнього. Але коли ми слухаємося Слова Божого, читаємо Слово Боже, слухаємося Бога і хочемо це виконувати в своєму житті, не тільки декларувати цю любов і злагоду, а ми кажемо, ми хочемо, щоб це було. Ми будемо один одного терпіти, будемо одного любити, і Бог таким людям допомагає.
Так.
Хто слухається Слова Божого, того тверда основа його життя. І сім'я тоді має тверду основу, і в них кращі взаємовідносини. Вони можуть один одному простити, вони можуть один одному можуть допомогти, любити один одного. І якби основою є віра в Бога. Як досягнути цієї злагоди між чоловіком і дружиною, можливо, ще кілька слів. Ми, скажімо, поставили діагноз. Нема злагоди, бо не слухається Бога. А як слухатися Бога? Як ставитися чоловікові до своєї жінки, а жінки до свого чоловіка?
Треба хотіти злагоди найперше. І я би сказала, в Слові Боже Єфесян в 6 розділі там написано, що чоловіки повинні любити дружину як своє тіло, а жінки повинні коритися чоловікам. Я зараз як відчуваю, що кожна жінка, котра чує, каже, як йому коритися, коли от він має такі недоліки, як і пропиває гроші, і скандали, і гуляють, і різні ж сім'ї є ситуації, і не приносить гроші, які потрібні дійсно для сім'ї.
І гроші не приносить.
Але, знаєте, я ці роки, які жила без Бога, я співчуваю цим жінкам, і дійсно важко коритися. Але коли я прийшла до Бога, коли Божа любов поселилась в моє серце, з Богом можна все. І Бог допоможе, коли ми в молитві будемо Його просити. Він же всюди присутній, всезнаючий, всемогутній. І якщо ми віримо цим словам, а Слово Боже – це є дзеркало для нашого життя, інструкція. І коли ми будемо читати, уділяти кілька хвилин хоча б на перших порах для того, щоб заглянути в цю інструкцію, тоді Бог поможе, і ми будемо знати, що ця молитва почута буде Богом. Коли ми будемо очищати через Слово Боже, наша душа буде прагнути зустрічі з Богом кожної хвилини, коли от я не то, що ми стаємо на коліна і от люба ситуація, чоловік прийшов певний, тож не буду ставати на коліна, а в душі, Господи, дай мені терпіння, дай мені сили. Любов, перше, що пише Божа любов в Біблії, Слово Боже, 1 Коринтян, там написано, любов довго терпить. І оце я хотіла побажати би кожній жінці, щоб довготерпіння було в нас. Я знаю, що його дуже мало, і в мене його мало, хоч я вже 22 роки віруюча, але Бог дає сили, дає терпіння, дає цю любов, і ця любов перемагає все.
У вашій сім'ї ви досягли злагоди?
Я дякую Богу за це, тому що це не я досягла, це Господь допоміг нам, що я можу сказати, що я на землі зараз маю рай, мир, спокій і злагоду. Я спокійно лягаю, спокійно стаю. У мене немає страху перед нічим, тому що я знаю, що Бог сказав, Ісус сказав, що каже, я понесу ваші тягарі. І Він це, от вже 22 роки я не сумнівалася в цьому. Він несе мої тягарі, як і з дітьми, бо ви розумієте, що діти, хлопці самі, і їх важко зберегти від світу цього. Тут стільки приманів різних, стільки затягує дітей, але у всьому покладаюсь на Бога. Син наймолодший, 23 роки, учився в академії. І ви знаєте, я працювала з людьми, які діти вчаться, вони так переживають, от, а що роблять? Дзвонять, переживають. І вони правильно роблять, бо це мама, це душа болить, щоб десь не пішов, кудись не в ліс. Ми ж всі живемо в світі. А ви знаєте, а я спокійна була. Він чекав п'ятниці, коли линув додому. Дім це в нього було, це тиха пристань. Він завжди хотів, він дуже чекав тої години, що вже в п'ятницю їхати додому. Других я знаю, що ще передай, мамо, сумку. Ну, це такі бувають. Але я дякую Богу, що Господь дійсно цей рай подарував мені вже на землі.
Ну, ви 20 років, чи більше 20 років, 20, а чоловік?
22 роки я вже з Господом. А чоловік на 5 років, ми молилися з дітьми. Старший син прийшов після мене, середущий зразу, теж після старшого сина. А чоловіка через 5 років Бог почув наші, я дякую, це Бог скерував його серце молитвами братів наших, які я просила, які я запрошувала в домівку і хотіла, щоб у мене чоловік дуже добрий. І в нього золоті руки, він не має такої роботи, яку б він не зробив. Йому Бог дав дар до всього. Але оце іменно його привело, і я співчуваю тим жінкам, котрі чоловіки пробувають в алкоголі. Це дуже важко. І йому платили за все, він не брав гроші, а от ставили могоричі, як в нас в народі привикли. І це приносило біду в мою сім'ю, тому що сини зростали, було непорозуміння, а як всі жінки знають, в котрих такі є ситуації, що вони дітей виховують, коли вже прийдуть на підпитку. А хлопці не хочуть терпіти, як вже більше. Старшому сину моєму, коли я прийшла до Бога, було 14 років, вже юнак, який переломний період, середущому 10.
І зараз чоловік вже тверезий спосіб.
О, це не то слово. Він не то, що тверезий, він віддався Господу, він служитель Божий, він диякон церкви.
Ага.
Він дуже чудово у нас в місті Калуші побудував дім молитви і керував цим з пастором разом, брати і сестри ніби допомагали, але він займався будівництвом. Він переживає дуже за церкву, за тіло Христове. І головне, що він прагне, щоб була чистота, святість, щоб це дійсно було відображення.
Угу. Отже, щоб була злагода між чоловіком і жінкою, треба виконувати Слово Боже. Чоловік має любити свою дружину, як Христос церкву, як своє тіло, а жінка має коритися, слухатися чоловіка.
Так. Так.
Навіть написано в одному місці боятися чоловіка, тобто поважати свого чоловіка. А як досягти взаєморозуміння між батьками і дітьми? Ви як мама, поділіться досвідом, можливо, скажіть, що пише Біблія.
Знаєте, що інакше як людина віддана Слову Божому, і інакше сім'ї, коли не
Не знаю.
довіряє Слово Боже, не знає. Тому що віруючі, істинно віруючі, які бояться Бога, своїх дітей приносять на руках молитви і все, що відбувається вдома, і всі ситуації, і де б діти не були, чи в домівці, чи далеко від домівки, ми віримо, що Господь їх пільнує. А важко з дітьми тими, хто що в світі живуть, що батьки не моляться за них. Це я дуже просила жінок і матерів, щоб бабусів, щоб постійно на руках молитви приносили своїх дітей і внуків. І це Бог почує вас і допоможе в різних ситуаціях, але покладаємо надію на Господа. Щоб злагодити йти, ви знаєте, мені, наприклад, Бог як посилав, як я прийшла до Бога, Дух Святий мною керував. Як їх, це ж важко привести 14 років дитину, юнака, і вести в дім молитви. До чогось поганого вони більше, вони самі йдуть, їх не треба вести. Але я просила Бога, і Бог давав мені розуміння, як скеровувати. Вони всі різні і різні характери, і по-різному до них підхід треба. Ми повинні це розуміти. І найголовніше, щоб ми звертались до Слова Божого, і Слово Боже нас учить, щоб ми не дратували дітей. Я вже говорила, мабуть, що менше говорити, а більше жити так, щоб прикладом життя, тому що це дає більше, чим ми будемо докоряти.
Прикладом життя.
І щоб у нас не було таких слів, знаєте, нерозумний, ти, який був, такий буде. Це дітей відштовхує.
Угу.
Дітей завжди треба, коли вони зробили якусь добру справу, їх підбадьорувати, похвалити, допомагати з маличку.
Підбадьорювати.
Дітей треба, я би говорила тим, хто ще має малих дітей, вести в Дім Божий, віддавати недільні школи, щоб вони слухали Слово Боже з маличку. Бо як ти, Біблія говорить, як настановиш з молоду, то так він буде пам'ятати те слово, щоб батьки старалися це робити, вести до Бога дітей.
А що робити дітям?
Діти повинні бути послушні, але вони не завжди це роблять. Хоча я маю спокій, мої діти дійсно послушні, вони з Богом, вони мають страх Божий. І вони повинні розуміти, що батько і мати хочуть тільки добра їм, тільки добра. Вулиця. Я не кажу, що інші люди не хочуть добра, але бувають такі ситуації, що не знають інші люди, що в сім'ї і як дитині треба, який стан душі дитини. І діти повинні сприймати Слово Боже, і батькову каже, навіть є одна заповідь в Слові Божому: шануй батька і матір, щоб велось тобі добре і були довгі дні твої на землі. Така є заповідь Божа.
Добре, Раїса Євгенівна, а як діти виросли, мають вже свої сім'ї, які мають бути взаємовідносини між молодою новою сім'єю і батьківськими сім'ями? Там є з одної сторони теща й тесть, з другої сторони свекр, свекруха, ви як от свекруха, так, <laughs> можете сказати кілька слів.
Ну, ви знаєте, Біблія учить знову, все-таки я до Біблії більше, що залишить чоловік, залишить юнак батька і матір і приліпиться до дружини. Це вже нова сім'я, і ми, батьки, повинні це пам'ятати, щоб в нас не вийшло так, як в Кадишеві сім'я є така в нас, ми пам'ятаємо, та класика.
Угу. Угу. Класика.
Ми повинні, тут я знову хочу сказати, що на руках молитви повинні молоду сім'ю приносити перед Бога. І вже чоловік є там господаром, як в мене, то син мій, і він повинен бути господаром дому, допомагати і не хвалити, як інколи буває, от моя дитина, син мій, я хвалю його. В мене, наприклад, немає невісток, в мене є дочки, я радію тим, бо в мене своїх дочок немає. І я прошу своїх синів, щоб вони згідно, вони і знають Слово Боже, і згідно Слова Божого, щоб вони любили своїх дружин і завжди були поміч. Я радію тим, що Бог мене направляв колись, що я навчила своїх дітей, тому що чоловік тоді не був з Господом, в нього були другі справи, але я бачила, щоб не в світ діти не пішли, я хотіла, щоб сини могли хоча б то, що могла навчити. І вони можуть зараз в даний час і зварити, і спекти. І я дуже радію, тому що в даний час вони допомагають своїм дружинам цим. Якщо зайняті дружини, то вони допомагають їм. І я радію, що вони взаєморозуміння мають і один одного доповнюють, як учить Слово Боже. І їхня сім'я на даний час, сім'ї моїх старших синів, дякую Богу, благословенні. Бог говорить, ми все стоїмо перед вибором.
І Бог говорить нам, що вибери, Бог дає благословіння, коли робиш так, так, так. І сини це знають, і дочки знають. І якщо ти вибереш так, як говорить Господь, Бог благословить тебе і твою сім'ю, і діток твоїх. І в протилежному випадку, якщо ти не робиш так, так, Бог каже, ти отримає, буде прокляття. І я думаю, ніхто не хоче цього.
Отже, ви визнали суверенітет і незалежність нової сім'ї, так, і спокійно їх відпустили. Так?
Так, це так має бути.
Нова сім'я повинна шанувати батьків, любити їх, ну вони вже є самостійна сім'я, і треба з цим також рахуватися, що це нова самостійна сім'я, і Бог буде благословляти.
Так.
Ваші побажання нашим глядачам.
Що би я хотіла побажати, щоб в кожній сім'ї пріоритетом було Слово Боже. І в кожній сім'ї тоді буде злагода, мир, любов, взаєморозуміння і повага один до одного, і дітей до батьків, і Слово Боже буде направляти. Тому що більше не можу сказати, що може ще в світі дати таку пораду, як Слово Боже.
Дякую. Отже, ми намагалися сьогодні розказати, як досягнути злагоди в сім'ї. Якщо хочете знати більше, читайте Біблію, Святе Писання, Слово Боже. Дякую, Раїса Євгенівна. Нехай Господь благословить вас, ваших синів, ваших невісток і ваших онуків. Дякую.
Дякую вам.
У нас є подарунок для вас, для ваших дітей. Дитячі Біблії дуже прекрасно ілюстровані. Якщо ви хочете отримати цю Біблію в подарунок, будь ласка, телефонуйте на номер 098 92 57 061. Ще раз, 098 92 57 061. Я дякую вам за увагу. До зустрічі. Слава Ісусу Христу!